Друзі, привіт! Сьогодні скупилися в магазині АТБ. Доставка кур'єром. Такі ці два пакети. Начнемо з хліба. Хліб тостовий світлий. Київ хліб. 350 грам. Порізаний скибочками. Такими квадратиками, тостовий. Такий хліб. Одна така буханочка. І батон смачний, 500 грам, маса. Теж порізаний скибочками 500 грам. З гірчичною олією. Отакий його. З гірчичною 500 грам. Теж Київ хліб. Отакий. Такий. Багет. Отакий багет, такий я ще не брала. І цей гірчичний теж не брала. А це багет, скільки ж тут його? Переяслів хліб чи щось не розберу. Такими мелкими написано. Не бачу. Теж я його ніколи не брала. Такі хочу на бутербродики. Багет просто написано. Мелкими такими написано, що я не можу розібрати, скільки його тут грам. О, ще не впав. Такими всіми. Це, а, ще, думаю, наче ще ж я десь хліб заказувала. Вже буду начну з хліба. І такі булочки малятко. 5 тут штучок їх. Булочки малятко 250 грам.
Такі будуть бургери, сендвічі, чи як їх назвати. В електрогрилі хочу їх порозрізати і підсмажити. Такі будуть булочки. Тоже Київ хліб, малятко. 250 грам. Як їх отак буде видно? Отак буде видно? Малятко. І ще десь були булочки, начебто. І булочки формула смаку. Кунціновські нові булочки. Скільки ж тут? 200 грам? 200 грам 4 штуки. Такі чуть-чуть продовгувасті, такі кунцінівські якісь. Теж такі, думала, будуть на бутербродики. Таке щось, хочеться такі якось бігом-бігом такого хочеться бутербродика. Такі кунцінівські. І це, мабуть, все хліб. І такі ковбаски взяла. Мюнхенські. По-моєму, вони були на знижках. Акція. Глобино. Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські. Напівфабрикат м'ясний, посічений. Охолоджені. А скільки грам? А, це з тої сторони написано, скільки тут їх. Мабуть, 500 грам чи 600. Тоже не бачу. Ну, десь так, 500-600. Тут їх десь скільки десь тут їх колбасок. Мабуть, колбасок із 6 начинені глобино. Такі колбаски. Електрогрилі хочу зробити. Отакі колбаски. А це курка. Спробуй курочку, вже замаринована. А, це реклама. Бо я думаю, це така просто реклама йде до того, що спробуй курочку замаринована. А тут як наша ряба, філе.
660 грам філе куряче в охолодженому стані. Десь такі три філеєчки такі. Філе. Теж буду щось готувати, чи котлетки, чи котлета по-київськи. Така буде. Так, теж таке філе. Я там беру завжди у АТБ, наче таке свіженьке. Ну, спробуємо. Спробуємо. Що зверху буде. І отакі взяла нарізки. Салямі фірмова. Своя лінія 80 грам. Салямі фірмова. По-моєму, я такі вже брала, мені сподобалося. Хочу на булочки, такі міні-піца. І так піцу хочу зробити в електрогрилі. Так гарно нарізані вони. Своя лінія 80 грам. Такі ці, як їх так поставить, щоб було видно. І золотиста своя лінія 80 грам. Тоже така ковбаска золотиста. На цю, по-моєму, була акція, а на золотисту не було. На оцю акція. Салямі фірмова. О. А це така золотиста. Тоже хочу в електрогрилі. Піца, може, буде. Так, стій же ж. І ще такі взяла це м'ясо, ковбаска гриль шашлична. 20 хвилин і готово, написано. Отака. Теж такі взяла полуфабрикати, колбаски. 20 хвилин і готово. Скільки ж тут воно? Маса 500 грам. Оці, по-моєму, оця була акція мюнхенські, а це без акції. Це без акції. Ідеально для грилю підходить 500 грам. Такі теж десь тако 6 штучок таких колбасок. Тут, по-моєму, 600 грам, а тут 500. Такі колбаски такі будуть.
Так. Ой. І взяла такі сальса. Стегна сальса. Мені так сподобалося. Маринад своя лінія, стегно куряче, апетитне, вогняна сальса. Це вже я, мабуть, третій раз чи четвертий раз беру їх. В електрогрилі готувала і в електродуховці. Мені так сподобалося. Виняв такі свіженькі і дуже смачно. Тут усі приправи йдуть, і часничок, і мені дуже сподобалося. Тут кіло 200, кіло 250. Отакі вогняні сальса. Я такі взяла дві упаковочки. А тут кіло 200. А тут кіло теж 200. Кіло 200 тут йдуть вони. Дві такі взяла упаковочки однакові, така сальса. Вогняна сальса. Маринад такий же ж, прямо аж яркий. Замариновані. Будемо готувати. І колбаску взяла. Рулет курячий, шинка в оболочці варена. 500 грам. Що таке? Я вже таку пробувала, мені сподобалося. Така куряча колбаска, АТБ Добров. Рулет курячий. Отак. Такий рулетик такий. Будемо. І енергетик. Рігало, чи я не знаю, що це за собака намальована. Енергетик. Дві такі. І ще такий, це у пластмасовому 1 літра. А тут, мабуть, 500 мілілітрів. Тоже якийсь, забула, як він називається, цей міф чи що воно. Такий енергетик.
Так. Один пакет вже розгрузили. А це другий пакет. Чилі кетчуп. Економна упаковка 380 грам. Чилі. Мені подобається такий, я завжди беру. Чилі. І лагідний торчин. Економна упаковка 380, такий самий. Тільки це лагідний до шашлику, лагідний. Просто лагідний написано. Лагідний кетчуп з натуральними інгредієнтами. Отакий. Отакий. Кетчуп. Салфетки. Акція на них була. Такі салфетки, своя лінія. Серветки косметичні, універсальні, двохшарові. Якась така інтересна вже упаковка, такої ще білі, 150 штук. Двохшарові. Я отаку брала упаковку. Отаку. А це вже така якась більше осіння, чи яка вона більше. Іначе 150, наче важча за цю, але ми тут вже почти використали, то я наче важча. Отакі серветки. Така коробка прочна, гарна, картонна. Такі серветки. Паде, не хоче. Серветочки. Отакі. Ще десь були вологі серветки. І вологі серветки. Отакі го. 72 штуки тут. Такі вологі серветки. Тоже. Куди їх примостить?
І ще щось таке. Ще хліб. Але ж так його положили в ту, ну, можна було в оцю положити, трошечки прим'явся. Хліб тостовий висівковий. 350 грам, європейський. Тостовий висівковий. А то в мене який тостовий, теж такими квадратними, висівковий. Теж будемо гриль. Так. І овочі пішли вже. Наконец-то я помидори там захватила. Акція на помидори сейчас. І я такі вони сливками йдуть по 35 гривень. То такі там розові по 65, по 100. А це такі по 35. Мені такі захотілося сливками. М'якесенькі такі. Отакі мені захотілося. Я 2 кілограми взяла. Навірно, їх розбирають, бо той раз я не взяла їх. Заказала, не було наявності. А цей раз є в наявності. Ось що. Такі помидорчики. І гірочки. Кілограм гірочків теж. Там, мабуть, оці такі пакети. Огірочки отакі го. Такі пупиришку. На салатик буде. Піцу можна і на салатик. Такі огірочки. Ой, чуть один не впав. Такі огірочки. Перець білоозерський. Аж 2 кіла взяла. Хочу начинити, думала, начиню, та ніяк і використала. То всі страви, то тушила. А це такий перець хочу начинити. З рисом.
Оце, отакий перчик. Білоозерський. Такий перчик. Такий гарний, чималий, товстий перчик. І ціна така приємна. О, це перчик. Поки його не знаю, де його положити, поки сюди прийму. Морква. 1 кілограм моркви. Все в цих пакетиках. Не рвуться мигом ці пакетики. Морква така вже гарна, то така була малесенька, а це така вже гарна, що вже можна зробити і моркву по-корейськи. Отака свіжа морква, як одна в одну. Як, ой, падає, як улита морква. Дуже гарна морква в АТБ. Дуже-дуже гарна. Як улита прямо. Вже можна і моркву по-корейськи робити. Такий салат. Ще позволю все. І буряк столовий. 2 кіло. Завжди беру тут теж буряк. Подобаються мені салати. А це такий гарний, ось помірний бурячок. Такий ось. Якраз такий, що можна запікати в електрогрилі або в мікроволновці. Такий не дуже здоровий. Такий ось дуже гарний бурячок. Положу сюди, бо вже не вміщається. І картошка. І картошка. Ось. Тоже така гарна картошка. І меншенька ось є, і більшенька. Така якраз теж для запікання. Для запікання хороша. Жовтенька. Не знаю, як вона називається. Картошечка. І це всі. Все, що кур'єр привіз. Дякую за увагу, па-па. До нових зустрічей.
Робоча обстановка. Все держу на грудях. Швидше. Все держу на грудях. Робоча обстановка. Зараз дихну, і все попадає.